Привіт, це клуб «Хвостики», а це Сара. Сара ще зовсім маленька дівчинка, їй приблизно 5-6 місяців. Вона вже оброблена, вакцинована і виросте зовсім маленькою, приблизно 10 кілограмів. Сару викинули разом з сестричкою та братиком під Одесою на Куяльнику. Вони дуже довго там жили, їх обожнювали люди, діти, всі, хто там приходив погуляти, але ніхто не забрав їх до себе в сім'ю. Коли вони потрапили в клуб «Хвостики», ми просто були в захваті, адже вони дуже контактні, дуже ласкаві. Це не ті цуценятка, які народилися десь в полі, в посадці чи в лісі. Ні, вони росли з людьми, вони обожнюють людей, дітей, собак інших. Дуже люблять показувати животик, всі троє. Всі троє показують животик, хочуть, щоб їх гладили, обожнюють цілуватися прямо в лице, приносити іграшки. Тобто діти дуже-дуже соціалізовані, їх не потрібно привчати. Ось, дивіться, як вона грається. Не потрібно привчати, приручати, вони все вміють, все знають, як потрібно любити, все, що потрібно їм, щоб їх хтось полюбив. Кожному з них потрібна справжня сім'я, справжня родина, яка подарує багато любові, багато прогулянок, турботи. Дівчинка Сара ще не обрана сім'єю. Одна з них уже на броні, тому ми хочемо, щоб і Сару помітили дуже швидко, цю маленьку дівчинку з такими ось руденькими бровками. Телефонуйте, якщо саме ви хочете познайомитись з Сарою та забрати її в свою сім'ю. Або ваші репости, ваші лайки і обов'язково коментарі дуже допомагають таким, як Сара, швидко знаходити сім'ю. Тому ви можете, якщо не взяти в свою родину, то допомогти їй знайти якомога швидше. <laughs> Сара дуже чекає.